Штани мікс першого сорту двадцять кілограм.
дві тисячі сімсот гривень.
За кілограм три з половиною євро.
Хто хоче зробити замовлення, ціна дві тисячі сімсот гривень, але це вже у нас буде першого сорту.
Як і чоловічі, так і жіночі від ікс ес до ікс ікс ель.
дві тисячі сімсот гривень.
Перші у нас ось такі біленькі джинсики, трішки з дефектами, але це легко виводиться кисневим порошком.
Ось така маленька сумочка від бренду Шапка. Далі ось такий рюкзачок. Ціна дві тисячі сімсот гривень.
Наступні у нас ось такі чоловічі від Next.
Сумочка маленька, косметичка Versace.
Та ось такі красивезні жіночі. Думаю, есочка. Так, есочка.
Напишіть прізвище та суму.
Наступні ось такі цікавенькі, полосочку, ментолові.
Adidas, ще маленька сумочка. Ще маленька міні Adidas.
Та ось такі лосіни, квіточку.
Рюкзак російський може бути.
Наступні у нас
Так,
ось такі біленькі, легесенькі, просто максимально.
далі ось така маленька Adidas.
Та ось такі брючні жіночі в розмірі сорок.
Червона маленька сумочка. Такий скажу, і кошельочок, все.
Наступні ще одні в полосочку, але більш дрібніші, чоловічі.
Далі, ось такий рюкзачок, сумочки, рюкзаки мають ознаки експлуатації.
Та ось такі скіні стрейчеві, дуже добре тягнуться.
Ціна дві тисячі сімсот гривень. Це не бренд також, тому майте на увазі.
Наступні у нас ось такі джинсики, звичайні, синенькі.
Сумочки йдуть першого сорту. Ціна дві тисячі сімсот гривень.
Та ось такі чоловічі.
Ось, наприклад, дивіться, ця сумочка, так? В класному стані, все ідеально, треба попробувати ось це відстирати.
Далі у нас спортивки адідасівські, ось такі.
Ну, скажу, чи серветкою, чи там лациком, ну, я там дівчата розбираються, але насправді, дивіться, малюнки насправді сумочка ідеальна.
Та ось такі чоловічі також штанішки. Далі в нас
Е, хто хоче зробити замовлення, ціна дві тисячі сімсот гривень і це поїде до вас.
ось такі скіні сіренькі.
Е, не знаю, сумочка, не сумочка, ось таке тут сумочка.
Далі. Далі у нас ось такі бріджики.
Е, так, у нас тут буде ось такий рюкзачок, ось так він закривається.
Та ще одні скіні.
Е, для правильного замовлення пишемо прізвище, суму, і тоді у вас буде безкоштовна доставочка.
Наступні у нас ось такі чоловічі.
Хто хоче зробити замовлення, пишемо прізвище, сума дві тисячі сімсот і буде цього лот.
Та ще одні класичні темно-сині джинсики. У розмірі не пише.
Хто з вас зараз перший напише?
Наступні. Ось такий квітковий принт з широкою штаночкою, кльошем. Та ось такі супер легесенькі ляні чоловічі. Наступні у нас базові чорні лосінчики у великому розмірі.
Є, ця коробочка ваша. Зараз.
Та ще одні легесенькі спортивочки
Чи є?
від Heels. Ось такі. Просто дуже невагомі.
Ну, у нас сумочка замовляли товару?
Вікова категорія різна. Розміри також від ікс ес до ікс ікс ель.
Замовляла і є.
Ціна три з половиною євро за кілограм. Наступні у нас ось такі чоловічі в тридцятому розмірі. Та ось такі жіночі, типу підбрючні, бежеві.
Різні речі чи сумочки ще?
Наступні у нас ось такі зелененькі скіні.
Давайте різні речі.
Та ось такі лосіни, полосочку жіночі.
Є різні речі. Так, є третій.
Наступні у нас
Це ви знаєте, двадцять два з половиною кілограми.
ось такі брючні та ще одні лосінчики. Далі.
Так, це виходить чотири тисячі шістсот п'ятдесят.
Ще одні у нас на кант. Ось такі жіночі.
чотири тисячі шістсот п'ятдесят гривень.
Думаю, ікс ель і бежеві, бежеві скіні.
Коробочка двадцять два з половиною кілограми. Я ще сам цього не бачив товару, чесно кажучи.
Я вам показала пів лотику, пів ще є, тому для замовлення звертайтеся до наших менеджерів у Viber.
Хто хоче, зараз можу добавити. Є ще сумочки, зараз подивимося. Дивіться, давайте я так ще.